Для приготування нашого торта снікерс нам потрібні будуть зараз яйця для, для бісквіта і також додаємо дрібку солі. Збиваємо до пишної маси. Збили ми нашу, ось отакі наші яйця, ви бачите, така маса пишна. Зараз я додаю ванілін, ванільний цукор. І цукор роблю в три етапи. Додаю. І на середніх оборотах збиваю. І знову вводимо цукор. Я це роблю в три етапи. І на середніх оборотах знову збиваємо. Ось, як ви бачите, вже трошки маса загущуває. Останній цукор вводимо ми. І збиваємо десь сім-вісім хвилин до пишних піків. Збили ми нашу масу, я хочу показати, як воно определить, як воно, дивіться. Бачите, ми провели таку полосочку. І полосочка отак стоїть, як ви бачите. Це буде нормально замішана наша маса. І зараз ми додаємо муку через сито. Отак. Та какао. Муку додаємо та какао ми десь в три етапи. Перемішуємо знизу вверх, щоб наше тісто не сіло. Ось ви бачите, какао яке. Крупинками, тому його не треба просіювати. І отакими рухами обережно перемішуємо. Ось така, як ви бачите, маса получилась у нас отакого кольору. Отака вона ніжна. І зараз я форму зробив на двадцять. І обережно пересипаємо нашу форму. Пересипав я форму, розрівняв. Не забуваємо, хто не знає, що форму ні в коєму разі змащувати ніякими оліями не потрібно. Тепер ставимо в духовку при температурі сто шістдесят п'ять — сто сімдесят градусів, випікаємо десь тридцять-тридцять п'ять хвилин. Все залежить від вашої духовки. Випікли ми наш бісквітик і зараз ми даємо йому десять хвилин, щоб він остив. Достали ми його з формочки. Як ви бачите, дивіться. Дивіться, який він красень вийшов у нас. Бачите? І зараз ми його до повного остигання, а потім будемо різати. Поки він буде у нас остувати, ми перейдемо до наших кремів. Готування крема ми будемо використовувати яйця, цукор та крохмаль.
Все, всю цю суміш зараз треба ретельно перемішати, щоб не було комочків, бо ці комочки залишаться потім в нашому кремі. Перемішуємо до однородної маси. Перемішали ми нашу кремну масу, зараз додаємо молоко, перемішуємо і ставимо на середній вогонь до закипання. Не забуваємо постійно його помішувати, щоб не підгорало. Бажано, щоб у нас був ковшик з товстим дном або каструлька. Підставили. І зараз додаємо ванілін. Перемішуємо і пересипаємо в другу ємність. Пересипали ми крем в другу ємність і накрили плівочкою в контакт до повного остигання. А зараз переходимо до іншого крема. Для приготування основного крему, який буде всередині торта, ми будемо використовувати арахіс, крекери, варену згущенку і вершкове масло. Вершкове масло зараз ми збиваємо. Збиваємо на малих оборотах. Збили ми наше масло вершкове і зараз додаємо варену згущенку. Збили ми наш крем уже повністю. І зараз ми додаємо подрібнений обсмажений арахіс, а також подрібнений крекер. Крекер солодкий. Всі інгредієнти я укажу під відео в описі. І все це діло ми ретельно перемішуємо. Зараз готуємо наш заварний крем. Зараз ми збиваємо масло. Дивіться, зараз ми збиваємо і поступово, не припиняючи збивати, додаємо наш крем. Заварний крем готовий. Ви, як ви бачите, дивіться, який він, така маса у нього гарна. І цей крем готовий. І зараз ми переходимо до бісквіта. Зрізали ми наші коржі, ось, як ви бачите, на дві половинки. Ось зробили форму. Зараз я трошки на дно положу крема, щоб наші коржі не їздили. І вставляємо наш корж в середину форми. Отак. І пропитуємо пропиткою. Дуже добре, щоб він був сочний у нас. Пропитали ми наш корж. І зараз беремо дві ложки заварного крема і розмазуємо. Розмастили ми наш крем. І зараз ми всю нашу суміш оцю, що була з горіхами, з печеньками, висипаємо в форму.
І плотно розлажуємо. Розложили ми наш крем, бачите, рівненько. Зараз зверху опять ложимо дві ложки нашого заварного крема і розмазуємо. Перемазали ми і ложимо наш верхній корж. Отак його. Протикаємо його зубочисткою, щоб пропитка наша хорошо пройшла. Тут вершок я зрізав, бо в мене трошки шапочку зробило. І знову пропитку. Пропитуємо його. І ставимо на годину одну, щоб він стабілізувався. Поставимо наш тортик з форми. Отак ось, подивіться, отак він. Бачите, такий гарний. Крем той, що у нас аж залишився, ми додали какао, і я додав два пакета. Хочу зробити узор. А також на бока у нас піде арахіс. І зараз ми його формуємо. Ось, друзі, і завершили ми, вирівняли наш торт, украсили. Ну, я украсив по-своєму. Не судіть. Перший раз я працював з кремом, з цими всякими украшеннями, тими насадками. Так що отак він з боку горішки у нас. Отак він виглядає. На смак він дуже смачний. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Готуйте з любов'ю. Всього найкращого вам. Доброго дня, шановне панство. Ви на каналі Все для Ґазди. Я приготував такий тортик. У моєї дитини сьогодні день народження дочки. Тому я хотів вам його презентувати, розрізати. Торт називається Снікерс. Тому давайте його розріжемо і подивимося, як він виглядає всередині. І достаємо. Ось так він виглядає всередині. Подивіться. Подивіться, який він смачний та соковитий. Так що, друзі, якщо вам цікаво, то дивіться це відео до кінця.